Вітаю! Чергова передача «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Так, я знаю, я давно не давав цей цикл передач, бо події настільки розвиваються швидко, я постійно даю інтерв'ю, я записую, ви бачите, ці короткі шорти для того, щоб кожен день, так би мовити, слідкувати за ситуацією, давати такий е, короткий аналіз. Але все одно в цей формат залишається, я буду його в будь-якому разі продовжувати, просто не хочу повторюватись, постійно повторюватись, і я анонсував е, саме про вибори розмови, так? Знов сплила тема виборів, Трамп про це говорить останнім часом постійно, що, мовляв, Україна повинна довести свою демократію, вісімдесят процентів відсотків, пробачте, людей хоче миру, а Зеленський занадто довго сидить, але без критики такої конкретної Зеленського, мовляв, хай Зеленський теж приймає участь в виборах і навіть виграє їх, але це буде такий новий вже справедливий мандат, так би мовити, від українського народу на підписання вже загальної, так мовити, цієї мирної угоди. <clears throat> Очевидно, що для Трампа це момент і тиску на Зеленського, і в тому числі такий, одним словом, варіант, ем, варіант домовленості з Росією, бо йому повинно потрібно припинення вогню, і він може це. І, в принципі, в мене є така думка, що це взагалі навіть не його ідея. Це ідея самого Путіна, який чудово розумів, що може перетворитися в вибори зараз в Україні. Так? Ну і, мовляв, вони домовляться заради благородних намірів, так би мовити, на три місяці там відбувається припинення вогню, проводяться вибори, це один з варіантів. І новий президент, і нова Верховна Рада вже підписують з Росією той договір, який, який ми вже більш-менш розуміємо. Так? Це відмова від е, Донецької області залишків, там різні формулювання будуть, скоріше за всього, дійсно демілітаризована зона буде створена, формально, так би мовити, так. Ми е, визнаємо, що можемо вимагати повернення території виключно дипломатичним шляхом, ми не вступаємо в НАТО, ми вступаємо в Є С, у нас армія залишається достатньо великою, від вісімсот тисяч, ну ось от такі от моменти. Е, Проблема в тому, що в процесі виборчої кампанії, звичайно, можливо так відбутися, що і цього договору не потрібно буде. Настільки протистояння назріває серйозне між різними, так би мовити, уявленнями про майбутнє України, що на що й розраховує Росія, так? В Україні може статися якісь такі процеси, які не контрольовані, <clears throat> які вийдуть за межі політичного процесу. Тим більше, знову ж таки, безліч людей, які вміють стріляти, безліч, яким нічого втрачати, ну і взагалі, так мовити, така от ситуація. Чи взагалі, в принципі, можливі вибори під час війни чи під час військового стану? Ну, сьогодні спікер парламенту нашого Корнієнко сказав, що за тиждень вони поміняють законодавство, їм потрібно тільки е, гарантії Європи та Сполучених Штатів для проведення цих виборів. Ну, мається на увазі, що не будуть стріляти під час виборів, судячи з цього, так і, я так розумію це. Тобто вони готові поміняти, і в принципі це можливо абсолютно. Більш того, ми повинні розуміти, що ці вибори, якщо і відбудуться, вони будуть частковим знятим військовим станом, тобто, скоріш за все, оці от обмеження, які існують, вони зняті не будуть. Тобто буде продовжуватись, можливо, мобілізація буде продовжуватись, можливо, буде продовжуватись закриття кордонів, і вибори будуть, ну, скажімо так, в такій, в, так, в такій ситуації. Я, бо по-іншому я не розумію логіку нашої влади, бо зараз а, оголосити проведення виборів навіть під згоду Росії, а, припинення вогню тимчасове, так, відкрити кордони і припинити мобілізацію, ну, зрозуміло, що, ну, чим це все закінчиться, навіть не хочу пояснювати. Чим це все закінчиться, дуже швидко при тому закінчиться. Е, технічна організація про те, що нам постійно говорять, ну, зрозуміло, це влада будь-яка бачить можливість, де особливо місцева, на місцевому рівні і на середньому рівні, де можна вкрасти, вони будуть придумувати тисячу проблем. Е, хоча, знову ж таки, ми існуємо під кожно щоденним обстрілами, так? Де завгодно може прилетіти дрон, куди завгодно може прилетіти е, ракета, і взагалі це постійно. Тобто люди ходять в магазини, я не можу протовкнутися в торговому центрі. Ну, я розумію причину, так, люди блекаут, їм нічого робити вдома, вони краще ходять по, по торговим центрам, це зрозуміло абсолютно, без претензій до людей, але люди ходять в магазини, все таке інше. Тому організувати виборчий процес в Україні можна, а розтягнути його на три дні, наприклад, так, щоб максимальна кількість людей прийняла участь. Для військових, особливо які знаходяться десь на передовій близькі, створити якісь інші можливості проголосувати, які будуть відрізнятися від, е, е, від е, можливості проголосувати не на фронті, не в прифронтових регіонах. Так? Е, є проблема, звичайно, участі військовослужбовців у виборах. Тут є питання, дуже серйозне питання. Е, як вони з цього вийдуть, не знаю. Е, голосування за кордоном. Знову ж таки, зважаючи, що Європа і Америка в цьому нібито максимально зацікавлена, я не думаю, що, знову ж таки, технічно дуже важко створити е, можливості не в посольство голосувати. Да? Посольство голосувати – це варіант дуже поганий, зважаючи, що там мільйони людей знаходяться. Треба в великих містах скупчення українців, а в Польщі, в Німеччині, в Італії, в інших, в інших, так би мовити, ем, країнах Європейського Союзу, не тільки Європейського Союзу, Створити такі громадські майданчики. Я бачив це, як це робиться в Німеччині для, для громадян Туреччини, які голосують за, на турецьких виборах. Я бачив навіть мітинг в, в, Туре-, в, в Німеччині, а, де турки, агітація йшла за Ердогана. Тобто все це можливо. Абсолютно, звичайно, певна кількість людей не проголосує, але знову ж таки, у нас ніколи не голосувало сто відсотків населення, так? Якщо явка буде десь п'ятдесят-шістдесят відсотків, я вважаю, що це буде величезний успіх для демократії в таких умовах. Чи були прецеденти? Ну, звичайно, були прецеденти. Я кажу, от конкретно під час військових дій, так. Південна Корея, ну, можливо, не найкращий приклад, Південна Корея в п'ятдесят другому році, в, в, здається, в серпні місяці, так, відбулися президентські вибори. До кінця війни залишалося ще рік, війна вже тривала два роки, було вбито на той момент вже сотні тисяч людей, столиця Південної Кореї в чотири рази переходила з рук в руки. Тобто ситуація була, ну, точно не набагато краще, ніж в Україні, я б сказав би, навіть в деяких моментах погірше, так? Але вибори відбулися там, і нібито їх визнали більш-менш демократичними. Потім вже е, вони скотилися до авторитаризму чистого, але принаймні на той момент ці вибори бу-, вибори були визнані. Тому не бачу проблеми. Про шанси, про все інше, це зовсім інша розмова. Я взагалі проти виборів в таких екстремальних умовах. Але я не можу дати відповідь конкретну. Тобто в мене є відповідь, але вона не подобається, звичайно, ні Зеленському, ні великій частині населення. Це створення уряду національного порятунку і до певної міри заміна, перебирання на себе функції управління державою. Так? А, бо зараз вибори – це стрес, це маніпуляції і це, ну, давайте розуміти, да, яку перевагу буде мати влада на таких виборах, маючи телемарафон, маючи частковий військовий стан, як мінімум на той момент, так, маючи дуже багато інших можливостей впливати на а, виборчий процес. Тому я проти цих виборів, хоча це моя робота. Це моя робота не базікати, як деяко пише тут кожен день на YouTube, а моя робота політтехнолог, займатися в тому числі і виборами. Але я вважаю, що вибори в таких умовах вони недоцільні, бо це буде дуже сильно зіпсована реальність, так би мовити, відбиток. Взагалі, в ідеалі повинно відбутися а, припинення вогню і пройти мінімум півроку для того, щоб люди хоча б оговталися, хоча б почали розуміти, що відбулося, що відбувається, і зробити хоч якісь висновки. А зараз це вибори будуть, це, звичайно, буде чиста емоція. Емоція дуже часто зломлена, так би мовити, під величезним стресом. Нічого хорошого ці вибори не принесуть, я в цьому не сумніваюся, навіть не кажучи вже про вплив конкретної Росії, яка буде, звичайно, вимагати в в умовах, так би мовити, припинення вогню буде вимагати повернення і російського телебачення, і російської мови, і проросійських партій. Чи вдасться це їм зробити, не знаю, але вони це будуть пробувати. Знову ж таки, і якщо е, Трамп зрозуміє, що Росія погоджується, погоджується на такий варіант, то у нас жодних шансів цьому заперечити, у нас жодних шансів не буде. Ось так, я намагаюсь достатньо коротко, чи можливі вибори в Україні. Будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу для того, щоб YouTube розумів, що це користується якоюсь, ну, грубо кажучи, що, ви, що україномовний контент комусь потрібний. Так, це від сімдесяти гривень, ви перше отримаєте мої матеріали. Ну і взагалі я, звичайно, спонсорам завжди відповідаю в, в першу чергу і розлого намагаюся відповідати. Дуже дякую, до побачення, до наступних зустрічей.